Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 30 травня небо буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 17 градусів, а ввечері 12 градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня триматиметься хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 18 градусів, а ввечері 10 градусів тепла. Передаю привіт нашому 5 Б класу і нашій класній керівничці Наталі Вікторівні.
Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.